Як вами можуть маніпулювати при купівлі кондиціонера. Давайте розберемо на прикладі ось цього Боша. Дуже популярний бренд, торгівельна марка Bosch, німецький бренд. І на багатьох інтернет-магазинах є такі кондиціонери, які позиціонуються як німецькі кондиціонери. Я багато чув, що вам можуть таке розказувати. На коробці написано, що це Germany, Bosch, Wernau, торгівельна марка. Але від Німеччини і від Бошу ось в цьому кондиціонері тільки назва. І більше нічого. Будь-який професійний монтажник вам скаже, що це звичайна китайська Мідеа. Завод Мідеа, кондиціонер Мідеа. На цьому заводі просто виробляються кондиціонери під торгівельною маркою Bosch. І тут, в принципі, і на коробці так написано, що це Made in China. А вам можуть парити, що це Німеччина. Чиста Німеччина. Довіряйте монтажникам, <clears throat> довіряйте професіоналам, довіряйте монтажникам. І менше слухайте різних псевдопродавців.